Людство придумало пенсію як величезний винахід. І цей винахід, власне, він не так давно був реалізований. В 1882 році в Німеччині була вперше реалізована пенсія для всіх. Тоді, коли почали платити внески пенсійні, коли з'явилася розподільча солідарна пенсійна система, і вона прекрасно працювала. Вона прекрасно працювала до тих пір, поки не почалися колосальні демографічні зміни, і стало зрозуміло, що ці системи, вони стали обтяжливими, і треба щось робити, і треба щось робити зовсім інше. І знову ж людство видумало, ну як видумало, це теж був процес, тому що ще до цього були накопичувальні пенсії, які компанії робили в себе. Але, так би мовити, на такому загальнонаціональному рівні це почало в Європі, розмова пішла всередині 90-х років. І вже в другій половині 90-х років почалися пенсійні реформи в країнах, індустріальних країнах світу. І почали запроваджуватися добровільна накопичувальна пенсія і обов'язкова накопичувальна пенсія. Два рівні пенсійної системи, при цьому залишалася солідарна, як та ж, яка забезпечує, так би мовити, виживання людини. В різних країнах по-різному, але, власне, така її місія стала. Ми були майже останніми в цього переліку країн, які запроваджували накопичувальну пенсійну систему, приватну пенсійну систему. Але це дало нам можливість врахувати ті помилки і ті досягнення, які були на той час зроблені. Про це колеги теж говорили. Тобто в усьому є свій плюс і свій мінус. І сталося так, що наша пенсійна система стала однією з найкращих. А чому так? Тому що ми врахували плюси і мінуси з одного боку. Друге, запросили найкращих на той час експертів. Грегор Мактагер, який був головним експертом по пенсійній реформі, який приїхав в Україну, був одним із авторів пенсійної реформи в Австралії. А пенсійна система Австралії сьогодні одна з найкращих в світі. І він запропонував. А як казав колись мій директор заводу, коли я працював на заводі, був головним економістом, сказав, реалізувати найкраще можна тоді, коли або ніхто нічого не розуміє, що це таке, або, каже, всі дуже добре все розуміють. І от воно було реалізовано в той момент, коли ніхто нічого не розумів. Власне, ну що там накопичувальна, не накопичувальна, закони були дуже професійно зроблені, ухвалені Верховною Радою.
Але була зроблена, з одного боку, це зрозуміло, людей як методологів, того ж Мактагера, який сказав, що каже, ми зразу запроваджуємо тільки добровільне пенсійне забезпечення на 2 роки, на 2 роки, 2004 рік закон, на 2 роки ми дивимося, як це все буде працювати, а з 2007 року запроваджуємо другий рівень. І тоді українська приватна накопичена пенсійна система буде дійсно найкращою. Але що сталося? А сталося, так би мовити, другий парадокс. Ми зависли в цьому процесі між тим, хто не розуміє, тим, хто хтось щось чув, хтось десь бачив, і почалися розмови про те, що говорили мої колеги, про те, що говорив голова Національної комісії цінних паперів, про те, що от те можна, те не можна, гроші вкрадуть, все інше, тому що люди не розуміли, про що йдеться. А оскільки це питання пенсій, воно взагалі відноситься в економічній науці і в практиці відноситься до найскладніших. Немає більш складних питань в суспільно-економічному житті, ніж питання пенсії, бо це стосується всіх. І особливо політиків, які звикли грати на цьому всьому. Ми підвищимо перед от вибори, ми збільшимо пенсії, і ви пам'ятаєте всі ці тези. А тут всі ті вони вкрадуть, що вони там будуть. І ми зависли в цьому, так би мовити, у цьому процесі нерозуміння спочатку і процесі більшого розуміння. І коли ми вже говоримо про цю пропаганду, довіру, все інше, оці 20 років ми створювали цю довіру цією важкою працею. Це не тут говорилося стосовно того, що ж ти, що, і що ж це таке, так би мовити, цей недержавний пенсійний фонд. Чому так вдалося? А нам вдалося, що це було закладено. А що ж було закладено? Проти чого зараз, до речі, знову піднімається хвиля і навіть війна, в якій нам знову приходиться брати участь. Про те, що недержавний пенсійний фонд є неприбуткова інституція, неприбуткове товариство. Як це так? Так це ж, а де ж ваш бізнес? Шановний, фонд сам це не є той бізнес, всі прибутки, тому що бізнес – це заробляння прибутків. Фонд не заробляє прибутків, він їх всі тільки розподіляє, всі доходи між учасниками фонду.
Але його обслуговують три компанії, професійні компанії, для яких це є бізнес. Бізнес в тому, щоб правильно робити інвестування і мати на цьому прибуток тій компанії з управління активів. Бізнес в тому, щоб адмініструвати правильно, розумно, і це бізнес адміністраторів. Бізнес в тому, що зберігання активів – це бізнес банку-зберігача. То є бізнес, але це не бізнес фонду. Фонд виконує колосальну соціальну місію. Так, це може бути бізнес і для тих, хто його створив, тобто для його засновників. Наприклад, якщо це крупне підприємство. В чому цей бізнес? Сьогодні питання кадрів, людей. Це, пам'ятаєте, перед війною ці тези про корпоративну соціальну відповідальність і так далі. Мені доводилося з багатьма зустрічатись директорами крупних підприємств і не дуже крупних. Мені довелося зустрічатися з величезною кількістю мерів міст, тому що в нас була ідея створення муніципальних пенсійних фондів. І ніхто проти неї не заперечував, тому що воно все спрацьовувало. Але це все не пішло. І з роботодавцями не пішло, і з муніципальними не пішло. І кожен з вас підтвердить це. А чому не пішло? Тому що цю стіну не можна пробити одному. Цю стіну можна пробити тільки разом. Це питання спільне для всіх. Це питання насамперед держави, регулятора, Міністерства соціальної політики, які є, так би мовити, драйверами всього цього. А також тих, хто вже знає всю цю систему. І до них, безумовно, до їх досвіду треба дослуховуватися. Як я бачу, це перше питання стосовно того, чому наші фонди зуміли, чому нам вдалося доказати, що це життєве. Тому що в основі була закладена правильна і дуже розумна ідея. Її не можна поламати. І ті розмови, які сьогодні ведуться про те, що ця система себе не виправдала, таке інше, і ми відчуваємо це все. Слава Богу, ще наші вкладники і учасники наших фондів менше про це знають. А ми ж то знаємо про ті ідеї, з дозволу сказати, ідеї Білої книги, так званої, в якій ми приймаємо участь. Проте, коли всього лише кілька місяців тому, коли, так мовити, тривога колосальна, що це все буде знищено, бо тому що це неправильно, тому що десь щось інакше. Так у нас хай буде правильно.